Мама — найдорожче слово в світі, де б не був ти, що б ти не робив, назавжди вона твій шлях освітить, ніжним серцем відданим тобі. І сняться часто зорі голубі, і мама на порозі, біля хати. За все, що маю, мамо, дякую тобі, за все, що маю і що буду мати.
Матінка люба, зозуленька мила, щирі вітання тобі, зичу я щастя, здоров'я і миру в домі твоєму завжди.
В День матері вклоняємось доземно за працю материнську і любов. Турбота ваша щира і приємна, хай пестить сонце в спалахах дібров. Щоб спали матері вночі спокійно, любов дітей палатиме навік. Ви, матері, терплячі й надійні, хай Бог продовжить ваших років лік.
Дорогу мою матусю, зі святом я вітаю, щоб усе в житті збулося, щиро я бажаю. Будь здорова та щаслива, смутку зовсім ти не знай, будь завжди така ж вродлива, наче квітка розквітай.
Мама найдорожча, мамочко єдина, щирі побажання від доні, від сина. Квіточок пахучих принесли багато в цей травневий ранок у велике свято.
Усіх матусь з Днем матерів, здоров'я, мудрості та вдачі, щоб пам'ятали дочка й син, що мами наші янголята. Нехай Господь вас береже для діточок, сім'ї своєї, тепло, що є на цій землі, нехай всіх матерів зігріє.